Вітаю, це про світло. Сьогодні тридцять перше січня, двадцять п'ятий рік, останній день місяця. На вулиці градусів, мабуть, вісім, може дев'ять тепла. Зняв рослини з полиці, ближче подивитись. Підростає газанія сіяна, я думаю, десь деньочки три ще, і можна буде її вже пересаджувати. Оці квіточки, які я зараз покажу, вони вже тут всі, на всіх вже багато квітів, багато бутонів. От, наприклад, на червоній дві квітнуть, дві квітнуть, дві ось вже ось-ось заквітнуть. Там ще внизу, якщо подивитись, такі на жовтих. Ось бутончик раз, два, три, чотири, п'ять. Біла, так звана біла. Оце ще відкривається. Оце вже сама стара з відкритих. Ось оці, оце, оце така середня, і вони трошки відрізняються по кольору. Вони всі були посіяні восьмого одинадцятого двадцять четвертого. Зараз їм два місяця і три тижні від дня посіву. Базилік зелений гекафюр. Це просто, як я перший раз, коли я сіяв базилік рані, раніше відео, я його е, залишив е, із всього, здається, дві рослини. Думаю, якесь листя на ньому таке, я думаю, вже хворий якийсь, не знаю. А вже потім, коли він виріс, я зрозумів, що це дуже цікава штука. І зараз я цілеспрямовано залишив його отут у нас в лоточку маленькому. Їх вісім штук, більше не поміщається. А ось іще один, тут трошки менші вазони. І різниця оцих базиліків, вони були посіяні в один день в одну касету. Ті я вирішив, оці, я вирішив, що я збережу, дорощу їх до якогось розміру нормального, великого. І в касеті залишилися базиліки. Вони росли, там стояли, стояли в касеті. Викинути якось не склалося, рука не піднімається. Потім думаю, да Бог з ним, пересажу ще ці. І ось вони були просто пізніше з касети пересаджені. Виглядають вони гірше. Ну, от якісь тут один, два, може більш-менш. Ось оцей там, може трошки он там, оцей більшенький. А взагалі, я до того, що не перетримуйте, не, не перетримуйте рослини в касетах. Все треба робити вчасно. Так, хто ж там ще стукає? Дивіться, тепер е, зняв касету, це не касета, це піддон з салатами, це салат Лола Росса. Тут у нас їх, е, мабуть, може штук Так, я бачу тут раз, два, три, чотири на раз, два, на три. дванадцять, дванадцять кущиків, да? Ось така шапка, ось рука для порівняння. Я до того, що якщо у вас є трошки місця в, в квартирі, в хаті, в кімнаті, зробіть собі навіть якийсь стілажик. Тут розмір цієї полички, здається, щось зовсім невеликий. Е, е, зараз не пам'ятаю, хіба що поміряти. Ну, видно, що ось моя рука тут. Тут десь, мабуть, оцей горшочок, що десять, тут десять, двадцять, тридцять, десь сорок на, на щось. І у вас може бути така гарна, чудова, чудові такі рослини. Ось три полички. Одна поличка базиліків, одна поличка салатів. Е, ну, можна там і квіточки щось додати. Ще у нас там є ще, я зараз покажу, трошки салатів залишилося, е, які вже треба, мабуть, прибирати. Ось отакі у нас, отакі у нас рослини. Це салат треба з'їдати, він уже, ну, переростає, куди його тримати. Базилік хай росте ще. Він буде, ну, можливо, якийсь із них використаю на соус песто. Це моє, моя знахідка цього року. Ніколи до, до цього не робив, вже казав. Дуже смачний соус, базилік, кедрові горішки, пармезан, оливкова олія, щось іще не пам'ятаю. У Клопотенка рецепт є простий і швидкий. Блендером перебив, виходить чудова річ. Тепер зараз зроблю паузу, швиденько глянемо ще на глоксинії. Ну, глоксинії, глоксинії ростуть, ростуть, зайняли всю полицю, я навіть якісь трошки такі, які мені не подобаються, скинув три кущі вниз. Отакі от вони, десь зараз руку прикладу, де тут у нас, щоб було видно. Отак, зробимо, щоб сонце було. Ось тут десь отак, отакий. Зараз де, де тут, де тут вазон? Оцей, ось він. Оце вазон такий. Тут є меншенькі, більшенькі, вони трошки у мене були пізніше зійшли, довго, довго доростали до якоїсь, до якогось стану, що їх можна було щось з ним робити. Ну, ось вони, це середній ряд, взагалі-то він був е, такий, що можна було викинути. Е, ось наші оці дрібні салати, я про них казав. Е, е, корн, корн салат зветься. Оце перша половина касети — це один сорт, друга половина касети — другий сорт, і він ніякий. Але от в такому вигляді їх уже, якщо у вас багато місця, багато площі, ось в такому вигляді вони вже дуже смачненькі. Вони кущики, вони будуть, вони ще трошки збільшаться, але великими не будуть. Тому якби тримати їх, не знаю, є сенс, нема сенсу. Далі, тут вам вирішувати.
Дружина їх любить, я вирішив посадити, а тепер жалкую, тому що забирає, ну, багато місця півполиці. Можливо, просто сіяти в ящик густо і з ящика видирати, а не в касети по, по одній. Тут у мене інколи дві рослини попадає, інколи одна. І дві рослини, двом рослинам теж вистачає місця от в такій е, комірці. Це касета, єврокасета п'ять на п'ять на десять, п'ятдесят е, комірок. Так, що ще не показав? Ну, зараз одним, одним кадром помідори, мабуть. Теж така собі забавка. Вони вже там нав'язали помідорів, якщо подивитись, вже видно. Але рослина, хоч і не дуже велика, займає багато місця і не знаю, це... Хотілося виростити балконний єлов, який був би в чотири рази менший, в темніше листя, гарніша рослина, естетична. А нема, не можу купити насіння сім, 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 так здається, німецького. Купую і кожен раз якась шняга виростає. А це городній, городній помідор з таким листям. Йому все вистачає, можете бачити листя. Чудово, чудово. Наше світло працює чудово. Ось розмір листя, щоб ви розуміли. Отаке от. Да. Це у нас сором'язливий рум'янець, сливка, я її називаю дитяча хрумка, жовта рожевенька, класненька. А пахне як, ой, листя потримав, пахне як помідором, як смачно. Ну, у нас трошки тут не прибрано, вибачайте, інженери є інженери. Всім здоров'я!